Всім привіт! Ви на каналі Реальні Тачки. І сьогодні в огляді і в продажі Renault Trafic 2018 року випуску, експлуатація з 19-го. Ось в ідеальному стані технічному. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. 1,6 дизель, 120 кінських сил. На гарній комплектації. Ось такий автомобільчик на майже новій резині Bridgestone. Задня парковка, фаркоп. Кому потрібно, кому не потрібно, знімемо, як той казав. Зараз підемо до салону. 200 тисяч пробігу оригінального, наявні сервісні документи з аукціону. От, гарна комплектація, навігація, задні парктроніки, підігрів дзеркал, салон трансформер, переднє сидіння незручно одною рукою закидається, там підстаканник, підпланшетник. Ось такий автомобіль, шестиступінчата коробка передач. Вартість автомобіля 15 500, щоб придбати. Зараз пройду до багажного відсіку, покажу документи з аукціону. Є бардачок зверху, додатково підстаканник знизу. Так, документи. Хочу відкрити сидіння, не можу. З аукціону 200 тисяч 800 кілометрів. Він-код. Так, піднімається сидіння, є лючок на багажний відсік, відкривається також додатковий магнітний лючок звідси, якщо вам вести от крупногабаритний товар. От стан килимки оригінальні, він-код автомобіля, багажний відсік. Ось закидається магнітний люк. Була сервісна служба.
Renault Tech. Трафік. Ось таке авто. В дуже гарному технічному, косметичному стані. Два ключі. Навігація, гучний зв'язок, підігрів дзеркал, нагадаю. Так, відкрию капот. Регулювання дзеркал, регулювання руля по висоті. Ось такий автомобільчик. Все в оригіналі. Сподобався автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.